У нас все як завжди. Завтра качати мед, а сьогодні люди цікавляться, чим стряхувати, видувати бджіл. Коротше, до мене звертаються хлопці-пасічники і питають, чим я видуваю бджіл. Там я казав на стрімах, що дуйкою дую. Я вже відео знімав, ну зніму ще раз. Отака в мене дуйка є електрична. Я видуваю електричну, тому що в мене пасіка стаціонар, у мене є подовжувач великий, я оце від хати кидаю і прямо там видуваю. Коротше, отака в мене дуйка, це китайська Greenworks, отака вона. Але вона досить потужна, вона вже в нас, я не знаю скільки років, не пам'ятаю, не буду брехати. Дуже потужна. У неї тут іде, знаєте, що в неї йде? Вона, по-перше, ось покажу, повітродувка пилосос, вона і всасує листя, у неї сюди тут знизу придівається ось такий, отут такий тубус, і воно всасує листя, там щось таке легеньке. Ось тут є мішок ще в комплекті, я там пару раз його здував чи пилососив, але в основному вона в мене, я купляв для того, щоб видувати бджіл там пару раз в рік чи раз в рік. Коротше, дуже потужна, 2800 Вт. Отак вона виглядає. Коротше, в неї ось, бачите, 300 км, 320 км в час поток повітря і ось 14 кубічних метрів вона дує. Ну, коротше, потужна, гарна, мені подобається. Має такі дві швидкості, раз, два. На первій швидкості слабенько дує, бджіл не видуває на первій швидкості. А от на другій цюрпіли, дай Боже, така, ну, нелегка, кілограма 3 з лишнім, напевно. Це десь, може, тут треба подивитися, скільки. Ну, коротше, ось є. Максимальна скорость воздушного потока 313 км, Китай 220 і 2800 Вт. Оце якось так. 21 року я купляв щось таке вона. Десь так. Коротше, отако я рекомендую кому, хто хоче недорого. Бо я вибирав чи Штіль, чи цю, Штіль набагато дорожче. Але, ну, коротше, мені там раз вдвічі в рік треба, то. Коротше, отак надівається оця штучка. Оцей носик. Отак клац. І в розетку, поняли, ось розетку, подовжувач. І вона цюрпіли, дай Боже. Зараз я вам отут десь на розетки покажу, хоча я не знаю, як це показати вам. Треба було подовжувач взяти. Зараз або ток у мене. Ось дивіться, це перша швидкість, ось оце. Не дуже. А ось буде друга. Ну, церпіли, дай Боже. Для видувки бджіл те, що треба. Гарно видуває, я задоволений. Так що, ну, можу рекомендувати, хто шукає.